Так, нарешті ми закінчили випаювати лінійні виходи з цієї магнітоли. Ну, було б, мабуть, цікаво розповісти, наша вся була ця історія з випаюванням лінійних виходів з такої магнітоли, бо зазвичай такі магнітоли, вони під'єднуються без всякого підсилювача, не використовуючи зовсім ніякі лінійні виходи. Заказчик побажав під'єднати підсилювач і ще й сабвуфер. Тому ця вся робота робилась для того, щоб можна було під'єднати зовнішній підсилювач чотирьохканальний і сабвуфер. Те, що було зроблено, вже перевірено, працює. Ну, в принципі, як воно і повинно працювати, баланс правильний, все працює. Зараз я вимкну, покажу. Покажу, як воно було, від'єднаю. Це звичайний блок живлення під'єднаний, тут був експеримент, тому куча якихось проводів. дванадцять вольт від блока живлення подавалось. От, і були зроблені дві пари додаткових лінійних виходів. Передній, задній. А штатний буде використовуватись для сабвуфера, бо він працює на балансі передній лівий і задній правий. Тому він якраз підходить для сабвуфера. Тобто буде три пари ліній виходів. Штатний він так і залишається, ми його не змінювали. Ми тільки додали пару передніх, пару задніх. От вся робота ззовні. Ну і всередині, як я казав, невеличка схемка, невеличка переробка. Ну і зараз все працює.